Ринок медичного обладнання завжди був в Україні, там він був великий, потреба в обладнанні завжди була, бо приходять нові технології, з'являється нове обладнання, територія в Україні велика, лікарень багато, почалась реформа, тобто цей ринок завжди потребує обладнання. Стосовно <laughs> того, що якщо ви відкриваєте і бачите, що приходить в торги там один протек, да, дійсно, останнім часом є такі торги, але треба не просто, знаєте, недостатньо просто відкрити сторінку, там прийшов один протек. Якщо ви відкриваєте далі і дивитесь вимоги, які були до постачальника, чи до обладнання, чи до умов, то, наприклад, останні торги, які ми виграли, в умовах було, що замовник буде платити нам за обладнання протягом 2 років. Це комп'ютерний томограф, це дороговартісне обладнання, да, це на Волині, да.
Для бізнесу це хіба вигідно 2 роки отримувати гроші?
Це невигідно.
Не відразу.
Да, це невигідно. Ми не маємо, наприклад, таких уж умов від нашого постачальника обладнання. Да? Ми маємо купити це обладнання 100% попередньою оплатою.
Тобто це виходить виключно ваше бажання йти на зустріч державі Україна.
Це наше бажання. Да, це наше бажання. І таких торгів, де ми перед цим був тендер у Львовській лікарні швидкої допомоги, так само 2 роки відтермінування. Ми йдемо в такі торги. Ми розуміємо, ну ми сподіваємося, що держава розрахується, да, в нас є якісь там юридичні інструменти, якщо перестане замовник нам виплачувати. Але, бачите, до нас ніхто не приходить більше конкурувати з такими умовами.